Привіт, це Ерік. Так за якими ж принципами ми, як дизайнери, мусимо робити дизайн? Зараз тема складна для вашого розуміння, якщо ви початківець. І я виділив для себе п'ять принципів, з яким, з якими думками, з якими цілями вам треба підходити до свого дизайну, як спеціаліста, до якого звернулися за послугою. І наша ж ціль – це зробити саме зручний дизайн для клієнта, а не красиву картинку для замовника. Адже замовник може бути різний, може попросити пограти зі шрифтами, а може і сказати, що йому зовсім не подобається дизайн, але він не знає, що хоче. І тут важливо вміти відстоювати свій дизайн і пояснювати клієнту саме, чому ви так зробили. Це, мабуть, перший із багатьох майбутніх відосів, в якому я навчу вас психологічно не боятись е, саме відстоювати свій смак, відстоювати свій дизайн. Але ж, звичайно, якщо ви будете навчатись на дизайнера і знати сучасні тенденції дизайну. Тут дуже багато факторів, тому я не скажу, що після перегляду цього ролику ви зможете прям клієнту в лоб казати, що ви погано мені щось радите, я зроблю, зробив краще, тому не робіть мені, не кажіть мені про правки. Але я впевнений, що якщо ви поставите лайк цьому ролику, підпишетесь на канал, ви станете краще дизайнером. Ну і, звичайно, додивіться ролик до кінця. Ці п'ять принципів зроблять із вас краще спеціаліста, якщо ви їх запам'ятаєте і почнете відштовхуватись саме від цих принципів. Цими принципами керуюсь я в своїй роботі, тому, мабуть, в мене щось виходить в кінці, і клієнти дуже мало дають правок. Або я просто фартовий чувак, якому пощастило, і всі клієнти потрапляються вже адекватні. Але зараз вони будуть по пріоритетності йти від найменшого принципа до найбільшого. Ну, ось якось так. Тому на п'ятому місці у нас стоїть принцип, який всім зрозумілий, і взагалі він основний. Хоч він на п'ятому місці. Це принцип використовувати максимум своїх знань та навичок в кожному проєкті. Навіть якщо ви робите погано або ще не досить досвідчені дизайнери, в дизайні ви мусите використовувати всі ті знання, які отримали навіть з останньої прочитаної книги. Тому що згодом, маючи велику базу знань, ви можете відділити непотрібні знання від потрібних. Четвертий принцип включає в себе відразу два елементи. Це перше – сподобатись клієнту, щоб ваш дизайн йому сподобався. А друге – це наслідувати та використовувати тенденції, тренди сучасного дизайну. І тут навіть справа не в тому, що цей принцип неважливий, ви мусите зробити дизайн, як ви бачите, а якщо він клієнту не подобається, то він не прав. Просто це не, не, не найважливіше. Тому що е, часто клієнти бачать дизайн по-своєму, а користувачі потенційні, які будуть користуватися вашим дизайном частіше, ніж клієнт, по-своєму.
Ви мусите це довести замовнику відразу або вже коли демонструєте свій дизайн кінцевий. І ці два принципи, які я сказав до цього, вони не стіль важливі. Навіть якщо дизайн не подобається клієнту, клієнт мусить довіряти вам і вашим знанням, навичкам. Тому ці два принципи просто стоять в кінці і якби лише зараз на вашому початковому етапі є для вас найважливішими. Тепер ми поринаємося в етапи, коли ви вже досвідчені, коли ви можете робити дизайн, ну, краще, ніж середньо, і можете вже відстоювати свої знання дійсно чимось під підтверджуючи, підтверджуючи досвідом, підтверджуючи якоюсь літературою або підтверджуючи якимось попередніми дослідженнями, які були здійснені, мабуть, навіть не вами, але кимось. Третій принцип, за яким будується дизайн, це легкість та швидкість дій, які необхідні в дизайні. Саме легкість в замовленні послуги на сайті вашому, який ви дизайн створите, саме ось ця короткість дій перед першим відвідуванням сайту до замовлення, це є основний принцип. Адже коли ми заходимо на сайт і хочемо купити, наприклад, якийсь, не знаю, взуття, нам необхідно дуже просто це зробити. Як зайти в реальний магазин, сказати, що ми беремо цю пару взуття, йти на касу і купляти. Але є ще дуже важливіший принцип. Принцип, який включає в себе зручність використання. Простота і зручність – це два різних поняття. Простотою можна створити мінімалізм, мінімалістичний сайт, який просто буде ніякий. Але зручним його зробити треба обов'язково. Тому цей принцип, саме зручність використання сервісу, веб-ресурсу, мобільного застосунку, я ставлю на друге місце, наперед, якби передостаннє, як би це не звучало. І тут логіка в тому, що навіть якщо клієнт заходить на сайт не придбати щось, а просто подивитися е, інформацію про компанію або знайти е, інформацію про власника, це мусить бути реалізовано дуже зручно. Цей принцип заключається в тому, ось як в у грі, е, яку да, навіть геймдизайнери створюють, де все необхідно зробити дуже зручно, щоб не було плутанини. І самий важливий принцип, який ви мусите зараз вже використовувати, починати використовувати, про який ви мусите думати, навіть якщо ви робите звичайний лендінг, це кінцевий бажаний результат від користування. У вас інтернет-магазин, який кінцевий бажаний результат ви хочете реалізувати. Якщо це замовлення продукту, то ви мусите продумати акцентність, саме детальність ось цього процесу замовлення продукту. Якщо це якийсь ресурс по, не знаю, завантаженню музики, у вас є якась преміум підписка, і клієнт каже, що це кінцевий, щоб люди купували саме преміум підписку, а не слухали безкоштовно музику, навіть таке є, то ви мусите продумати цей саме шлях клієнта від першого заходу на сайт до замовлення про там преміум підписки. І як приклад, ви можете подивитися на Netflix. Зайдіть, якщо ви там не зареєстровані, зареєструйтесь і подивіться, як вони цей принцип використали у себе. Вони зробили все, аби ви хотіли купити цю преміум підписку. Навіть їхні серіали, фільми, вони саме створені на цей принцип, хоч вони і не стосуються дизайну. Але їх серіали, фільми прям кажуть про те, що візьми преміум підписку і ти будеш їх дивитися в дуже зручному форматі. Е, ну, детальніше про Netflix я, може, огляд окремий зроблю. Це, це окрема U I, U X, U I е, тема. Але ось цей принцип використовуйте тоді, коли клієнт у вас замовляє щось, і ви питаєте в нього прямо в лоб, який кінцевий результат ви хочете бачити від сайту, саме від користувачів, не від клієнта. Він може сказати різні умови. Замовлення, наприклад, збільшити, або, наприклад, збільшити кількість зареєстрованих користувачів, ну, форум якийсь, або щось таке. І ви, маючи початкову точку, працюєте на кінцеву точку. Ось цю лінію, яка у вас знайдеться, вибудується, ви мусите якось дослідити і придумати, як зробити для користувача це зручніше. Такі п'ять простих якби принципів, але вони доходять лише з часом, з досвідом. Звертайте на це увагу, коли будете робити дизайн, коли будете обговорювати це з клієнтом. І в майбутньому просто акцентуйте на це увагу, якщо ви розробляєте там mind map або щось таке по проєкту. Ну а на кінці я попрошу тебе підписатись, поставити лайк, написати коментарі, може я щось упустив і ти знаєш ще якісь принципи, на які варто звернути увагу. Ну а на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.